Любов Шемет. В очікуванні Різдва. Коли війна вирує в Україні, а вікна стукає Різдво, я прошу миру у молитві, молю про правду і добро. Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі, здорові, ніхто б не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих москалів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Останні дні старого року. Вже втретє в нас він не такий. Хай врешті мир, добробут, спокій нам подарує рік новий.